Всім добрий день, вітаю вас на каналі, з вами SVOYAK. Сьогодні у нас очередна розпаковочка, це у нас буде мотошолом. Фірма у нас буде Caberg, модель Drift Evo 2 в чорному матовому кольорі. Такий шолом я обрав собі як перший шолом. Сьогодні хочу вам показати, що входить в комплектацію і взагалі як він виглядає. Бо дивився YouTube, україномовних взагалі відосів не знайшов на цю тему. Кому буде цікаво, то сьогодні покажу взагалі, що входить в цей шолом і які функції він має. Почнемо з того, що у нас іде в коробочці. Тут у нас зверху картон для транспортування. Далі у нас зустрічає сам шолом. Він у нас іде в фірмовому чохлі. Ну, в принципі, достатньо в багатьох шоломах іде в комплекті такий чохольчик. Поки відкладаємо в сторону. Подивимося, що у нас також іде в комплекті пінлок. Дуже корисна річ. Її вдівають на візор для того, щоб візор не запотівав при вологій погоді. Коли йде дощ, то в комплекті він зразу йде. В деяких моделях він також йде в комплекті, в деяких шоломах його не кладуть, треба купувати окремо. Тому це приємно, що він є в комплекті. Також у нас іде документація на шолом, інструкції, як застібати застібку, як вносити якісь дані і взагалі як користуватись вашим шоломом. На цьому комплектація, в принципі, закінчується і нічого цікавого в коробочці нас більше не чекає. Тепер перейдемо до самого шолома. Чохольчик нам поки що не знадобиться, він на такій застібці. Всередині він м'який, що дає змогу захищати шолом там від подряпин, збирати якусь ворсу, яка на ньому сталася. Ну і взагалі ось таким чином виглядає наш з вами шолом. Ось так він виглядає збоку. Він має дуже гарний аеродинамічний спойлер. Тут знаходяться канали вентиляції, візор. В комплекті у нас входять сонцезахисні окуляри, якщо тут побачимо флажочок, вони перемикаються. Ну і підемо зараз по порядку, я вам все більш детально покажу. Зовнішній вигляд якраз не проблема знайти в інтернеті. Є купа відосів, де він красиво крутиться, є там в кольорах, то можна буде подивитись по фотках. Ми ж почнемо з функцій. Всі функції, в принципі, у нас зібрані тут на наліпці на візорі.
З основних при виборі я звертав увагу, що це була найсвіжіша сертифікація ECA 2206. В принципі, цей шолом сертифікований. Також він одразу підготовлений під інтерком. Тут можна використовувати каберговську гарнітуру, яку можна влаштувати в цей шолом. Там є вже підготовлені місця для динаміків по бокам. Можна в передню частину вивести мікрофон і ззаду сховати акумулятор. Ну, це окрема річ, яку треба докуповувати за бажанням, кому треба буде. <clears throat> Далі. Одною з особливих фішок саме шоломів Caberg є інноваційна функція NFC-метки. Якщо ми з вами подивимося в задню частину шолому, тут є спеціальна позначка. Людина, яка, ну, будь-яка людина може считати цей NFC-трек своїм телефоном і побачити внесені туди дані, які ви заздалегідь занесли в свій шолом. Це треба для того, якщо у вас сталося якесь ДТП, то щоб хтось зміг надати вам допомогу, міг считати цю NFC-метку, дізнатись вашу групу крові, якісь алергії, або контакт, з ким треба зв'язатися у випадку ДТП, щоб вас ну, там, якось підтримали, приїхали, забрали чи ще щось. Тому це досить інноваційна штука, яка, ну, я думаю, у багатьох виробників в майбутньому появиться. Поки що я бачив це тільки у Caberg, і це досить, досить прикольно. Про пінлок я вам вже сказав. Далі перейдемо до охолодження. Вентиляція, в принципі, в шоломі присутня. В нижній частині у нас два перемикача, можна їх відкривати. Ось тут, ось тут. І в верхній частині так само два перемикача, які керують за потік повітря в верхню частину. Для виходу гарячого повітря у нас є 4 отвори. Ось в цих місцях і ось в цих місцях в самому шоломі. Тому продуватись має гарно. Я ще не випробував, як бачите, він ще навіть з наліпкою, тому я і не їздив, нічого поки сказати не можу. По візору. Візор у нас закритий, він не буде відкриватися від потоку повітря, адже тут треба натиснути кнопку, після чого можна підняти візор. У візора є декілька положень. Є ось таке з мінімальною щілиною для провітрювання. Далі трошки більша щілина для провітрювання. Ну і повністю відкритий візор.
Якщо ми відкриємо візор, ми бачимо з вами ось такий знак. Це означає, що в даному шоломі можна легко встановити окуляри. І це, ну, враховано при проєктуванні і конструктиві цього шолома, тому що людина може використовувати окуляри для зору. Також, як я вже і казав, в даному шоломі присутні сонцезахисні окуляри встроєні. Що по ним можу сказати? Окуляри є, це хорошо, але градус, на який вони опускаються, мені хотілося б трошки нижче, адже знизу лишається полоска, яка, я думаю, буде відволікати і заважати тим, що світло буде потрапляти перед ним. Інші шоломи, які я міряв, там ця функція була реалізована краще, окуляри опускались трошки нижче, і такої полоси не було. Тут чомусь так вирішили, але в цілому з цими окулярами теж можна жити. Що ще можу вам сказати? Можу сказати по внутряночці. У нас є Emergency Safe, тобто швидкий доступ для того, щоб при ДТП можна було витягнути з шолома всю обівку разом з вашою головою. Також у нас застібка йде D-ring, це трошки більш надійне кріплення вважається, ніж звичайна тріщоточка, тому по цьому у мене зауважень нема. Пахне спортивним, <laughs> замахом на якийсь такий дорогий шолом, тому, в принципі, мені дуже подобається. По матеріалам всі приємні на дотик, м'які, ну і досить легко, думаю, будуть пратися, адже тут можна все відстібнути, закинути в машинку і продезінфікувати, прочистити якось ваш шолом. Також у нас іде пильничок, в деяких моделях чомусь був відсутній. Я шукав саме собі, щоб був цей пильник захисний, щоб не залітало бруд, грязюка і решта. Тому він іде в комплекті, йде разом з інструкцією, вставляється окремо. Та й в загальному ось так він виглядає. Дуже цікаво, хто їздить уже в такому шоломі. Поділіться в коментарях своєю думкою з часом, як вам шолом, чи є якісь проблеми, наскільки він шумний і наскільки в ньому гарне охолодження. Було б цікаво почути вашу думку. Мені ж поки що дуже подобається. Всім бажаю успіху і шукайте свій шолом. Рекомендую ходити в магазин, міряти, адже вибирати в інтернеті по характеристикам, а то і по дизайну це одне, але якщо він не сідає так, як треба на голову, то це зовсім друге. Я дуже багато моделей переміряв, перш ніж прийшов до Caberg. Він для мене особисто сів ідеально. Тому рекомендую, зверніть увагу, дуже недооцінений бренд за свої гроші. Це там середній ціновий сегмент. Там станом на 25 рік це 15 500 він коштував. Вважаю, дуже адекватні гроші за ті функції, які зібрані в цьому шоломі.
Тому всім успіху, пишіть коментарі, дуже цікава ваша думка саме вже ті, хто експлуатує це.